У Івано-Франківську презентували виставку живопису Армана, щоправда, не франко-американського художника минулого століття, котрий був одним із засновників нового реалізму. Його сучасний колега і тезка, вірменин із французьким іменем Арман Алахвердян із Дніпропетровська.
Дело в том, что брат моего отца уже использует эту фамилию, он был моим учителем. Он начинал, и я как, как бренд, да, оставил эту фамилию для него.
На заході України митець презентує свої доробки вперше, та й загалом виставки Армана частіше бувають за кордоном – у Туреччині та Угорщині досі, а надалі також у Болгарії та Італії. До п'ятнадцятого червня малярство художника презентуватимуть у Івано-Франківську. Одне з полотен, представлених тут, у місті зберігається вже давно, воно з приватної колекції академіка Маматова. Решта двадцять п'ять презентують чотири улюблені серії автора.
Это работы все выполнены абсолютно без кисти, это техника мастихин. Вот. Такая экспрессивная манера письма и в, в совокупности вот с таким теплыми цветами, солнечными, да, как желтый, вот, допустим, он сам по себе уже несет энергетику, да, тепла. Вот. И вот эта манера, она, она настолько жизнерадостная, жизнеутверждающая, что как бы этого достаточно.
Мариністика у творчості митця, який виріс на найбільшій ріці України, не випадкова. Це його пам'ять про місто на морі Баку, в якому народився і куди не навідувався уже чверть століття. Живопис Армана – це спогад. Він не лише про те, що відбувалося минулого тижня, адже ностальгія може вилитися на полотно й багато років по тому.